Друзі, привіт! Вам, так як і мені, весна вже не дає спокою і прямо руки сверблять вже щось посадити. Так як на природу і погоду ми вплинути не можемо, але ми можемо створити весну на своєму підвіконні. І для цього потрібно не так багато. Ґрунт, горщики та цибулинки квітів. Цибулинки я маю ось такі. Тут у мене гіацинти, тюльпани і нарциси. А до речі, всі ці цибулинки я замовляла в інтернеті, про це є окремо відео, які продавці в мене були, чи хороші, чи погані. Дивіться, будь ласка, підписуйтеся на канал і коментуйте, чи подобаються вам такі продавці і такі цибулинки, які вони мені надіслали. Це окремо відео. А сьогодні будемо садити ось ці цибулинки. Я їх попередньо на ніч налила в ось цей піддон трошки води і поставила, щоб вони трошечки намокли. Тоді їм буде легше укорінитися, і тепер будемо садити. Ґрунт у мене ось такий універсальний для вирощування розсади, декоративних та кімнатних рослин. Підготували горщики, насипала землі, ось мої цибулинки, і зараз буду садити. Горщики у мене приблизно однакові, приблизно однакової ємності, але є й більше. Якщо не хватить, я ще добавлю. Для початку легесенько поливаю водичкою кімнатної температури, трошки зволожую землю і буду садити. Буду садити і по одненькій цибулинці, і по декілька. Дуже вже хочеться весни. Зроблю її на своєму підвіконні. Почну, напевно, з гіацинтів. З найгарніших цибулин, як завжди. Ось це сама велика. І як же ж мені їх садити? Чи по одненькому, чи влізе три. Ось такі великі цибулинки буду садити в окремий горщик по одненькому. Цибулинку треба просто трошечки занурити в землю. Цибулина має залишатися на поверхні. Отже, більші будуть в окремі горщики, а менші я посаджу по три цибулинки.
Ось так. А в цей горщик посаджу три меншеньких. Буде цілий букет. Все, гіацинтики вже готові. Отже, це вже в мене посаджені всі гіацинти, які я маю. Відставляю їх в сторону і буду займатися далі. Так як я бачу, що горщиків мені замало, треба ще додати. Ще підготую горщики, щоб мені хватило на ці цибулини. Тут у мене залишилися нарциси і тюльпани. Добавила ще декілька малих горщиків і ось таке більше кашпо. Тут в мене буде цілий букет. Поливаю ще водичку, яку не поляла. І буду садити спочатку тюльпани, нарциси трошки в сторону. Тюльпани в мене тут різних сортів, різних кольорів. Тюльпани можна глибше заглиблювати в землю, але все рівно дуже глибоко не треба. Отже, у мене залишилося три тюльпанчики. І в цьому великому кашпо я хочу зробити цілий весняний букет. Посерединці я саджу три тюльпанчики. Якщо шкарлупочка відвалюється, її краще забрати. І кругом будуть нарциси. Нарциси у мене також різних сортів. І ось такі потрійні, і одинарні, і подвійні.
Тут ось таким корінням старим, зараз я його обріжу. Якщо є таке старе коріння, його обрізаю, тому що рослинка буде рости завдяки новим корінцям, які випустить. Тут обрізані. І залишився ще ось один такий потрійний нарцис. Я його посаджу в окремий невеличкий горщик. Ось так. Ось скільки весни буде на моєму підвіконні. А до речі, е, таким методом можна заробити. Якщо висадити такі цибулинки в горщики, проростити, і вони зацвітуть, і до весняних свят вам потрібно тільки підрахувати витрати, додати свою роботу і продати. І ось такий весняний підробіток. Всі цибулинки, які в мене були, я посадила, буду ставити на підвіконня і чекати, коли зацвітуть. На підвіконня буду ставити, використовувати ось такі піддони, ось цей і цей використаю. Це і підвіконня не забрудниться, і коли поливати, волога буде залишатися в піддоні. Буде так дуже зручно поливати буде. Цей також використаю. Використовую те, що в мене є. Якщо не хватить, то тоді поставлю на тарілочку. У мене тут тепле підвіконня, світла теж достатньо. Зараз просто вечір і освітлення таке. Також поставлю на тарілочку. І ось така весна. Отже, кому вже аж надто хочеться весни, посадіть собі цибулинки квітів на підвіконні, зробіть собі весну, милуйтеся ними, спостерігайте, як вони ростуть, а якщо маєте бажання, то й заробляйте на цьому. Всім дякую, гарного дня, до побачення. Не забувайте підписуватись.